На Хортиці знайшли ядро гармати вісімнадцятого століття, грецьку амфору та уламки кераміки періоду енеоліту четвертого-третього тисячоліття до нашої ери. Через обміління Дніпра відкрився суходіл, що був заселений скіфами, а пізніше запорозькими козаками. Територію в пошуках артефактів щоденно обстежують спеціалісти заповідника.
Це ядро для пушки, яке знайдене, це вісімнадцяте століття. Воно чугунне, сюди вставлявся фітіль, який запалювався, ядро вставляли у ствол і вистрілювало. Ми не очікували таку кількість знахідок. Ну, в цілому масовий матеріал, ці кістки, масовий матеріал, багато кераміки. Кераміка різна, вона різних періодів, різних культур. І може бути четвертого тисячоліття, вона така з, е, чітко буде відрізнятися по обробці і по масі теста. Або там третього тисячоліття до нашої ери вона інша за, за кольором і її так само багато. Це е, частина античної амфори, грецької амфори, це ручка грецької амфори, це пізня бронза, е, срубна культура, це бабінська культура, середня бронза так само, це ямна культура, рання бронза і епоха енеоліта, середньостогівська культура.
На узбережжі Дніпра заборонена робота металошукачів та несанкціоновані розкопки. Чорним археологам загрожує кримінальна відповідальність, два роки обмеження волі або штраф від сімнадцяти тисяч гривень.
У нас щоденно залучається близько ста тридцяти двох поліцейських, які несуть службу у складі патрулів. Від двадцять другого нуль шостого було запроваджено додаткові заходи забезпечення правового режиму воєнного стану, в тому числі ті, що стосувалися посилення захисту археологічних об'єктів в зонах обміління і затоплення, що виникли на території Запорізької області внаслідок аварії на Каховській ГЕС. Це не тільки острів Хортиця, це взагалі вся прибережна смуга.